28 жовтня ракета, керуюча чи що вона, я не знаю. І це прямо попало у дім. За що нас убивають? Кому ми що погане зробили? Ми ж ні на кого не нападали, ні в кого нічого не забирали, нікого не убивали. Як оце вже наші зайшли 4 жовтня, наші ЗСУ хлопчики зайшли, дай їх Бог здоров'я, що вони їх отсюда вигнали. От. А 28 жовтня із самольота оця та ракета, керуюча чи що вона, я не знаю. І це прямо попало у дім. Ми з чоловіком тут були, чоловік привіз сіно, я пішла йому допомогти сіно зняти. От. І тільки ми зняли сіно і чуємо свистить. Це секунда діла, ми не могли ніде заховатися. Ми тільки заскочили за мур сюди, і ракета нас опередила. І ці всі каміння нас повалило оце там, порозбивало нам голови. От, поприбігали солдати наші, забрали, перву допомогу нам оказали, замотували нам голови, повезли в нас в лікарню. Правда, люди позбігалися. Вітя тут один фермер, і в нього трактор, він поїхав. Ну, води не було. До башні поки поїхав, води поки закачав, приїхали сюди, почали тушити. От. Ну, бачите, ну що воно, як воно все в хаті, все сухе, все мебіль, пластик, лінолеум, одежа, все, воно ж горить, це ужас. Я ніколи не думала, що в мене сестра живе в Львові.
Угу.
Каже, колись позвонила, каже: "Наташа, буде війна". Так воно є. І я не раз, коли з нею говорю і вспоминаю те, що вона говорила. Ну, так і живемо. Жалко, звісно, дуже жалко хати. Онук як приїхав, 6 років йому, він як їхав, було йому 5 років. От, він же ж їхав, хата була. А тоді як приїхав, як побачив, він стояв, плакав. Я плакала, а він каже: "Бабушка, не плач, папа тебе новую хату построїть". Ну, вони в Каховці жили, він трошки по-русски розмовляє. От. А тоді ночі і проснувся, кажу: "Женечка, чого ти плачеш, онучок?" Він каже: "У дідушки такий був хороший дом, а погані воєнні прийшли, його розбили. І мої игрушки там погоріли". Ну да, він же ж тут у нас жив. От. А дочка моя так взагалі зразу не могла приїхати. В жовтні розбили хату, вона аж на Новий год приїхала. Каже: "Мама, я взагалі не можу дивитися на оці розвалини, на оце все". Дуже тяжко, звісно. Я поки оце все до цього привикла, кожен день виходиш, дивишся на цю хату.
Дуже тяжко. І я хочу вообще отак вопрос такий задати. Я й собі задаю, за що нас убивають? Кому ми що погане зробили? Ми ж ні на кого не нападали, ні в кого нічого не забирали, нікого не убивали. І я б хотіла б, отак, якщо мене побачать російські жінки, я хотіла, щоб вони подивилися, яку красоту їхні сини, чоловіки у нас в страні наводять. Це не тільки мій дім, у нас пів України такої розрухи. Куди вони їх посилають? Куди вони їх посилають? Що вони роблять? Вони кажуть, що у нас нацисти. Там у нас немає ні нацистів, ні бендерів. Ми жили дуже прекрасно. Як вони, наші вже хлопчики, їх виганяли, і вони написали на асфальті: хто вам розрішив так хорошо жити? Того, що український народ, він трудолюбивий народ. Нехай роблять, і у них буде. Горе. Визволителі прийшли, визволили. Ви знаєте, зразу зайшли до нас ДНРовці. От. Перший день, як вони зайшли, їхнього начальника не було. Вони спочатку пішли по вулицях, по підвори, почали просити там і випити, і їсти лікарства, і все таке подобне. До всіх ходили у двір. Тоді приїхав той же начальник Володимир, от, як він називався, як він казав, що він Володимир, каже, у нас батьки з Києва, чи батько у мене, каже, з Києва. От, то він їх держав. Вони не ходили попід хати. Тоді вже як приїхали вже руські, вже ці, то вже, звісно, вже трошки страшновато стало. Почали ходити попід хати, почали перевіряти у хатах, почали перевіряти машини, які машини у вас тут. У нас хотіли машину забрати. От, я кажу, ви що, хочете в нас машину забрати? Да. Взагалі-то ні, нам треба для роботи ця машина. А я кажу, не забирайте в нас машину. Ми з чоловіком так довго, так тяжко робили на цю машину, ви хочете в нас її забрати. Він постояв, постояв, так от ходить. Я кажу, ну що, не будете забирати машину? Він, ні, не думайте, що ми вандали. Обернувся і пішов. От, тоді приїхали вже буряти. Звісно, буряти вже більше страшніше, звісно, було. От ми як ото почули, що в Бучі робилося. От, вони тут у нас були отут на фермах, у нас там бази на пай давали людські. От, вони були понапивалися. От, і пішли по селі, захотілося їм сексу. От, людей полякали. Одна дівчинка у нас тут 8 місяців була вагітна. Вони хотіли її знасилувати. От, ну вона втекла. Вона на другий день 8-місячне дитя родила. На другий день у нас люди, мабуть, з пів села виїхали, полякалися.
3 часа ночі ми спимо тут в хаті з чоловіком. Він головою до вікна, а я ж сюди. Дивлюся, хтось заходить і світе. А я кажу: "Юра, хтось заходить". А він почув, що хтось у хаті є, та каже: "Извините, пожалуйста". Закрив двері і пішов. Ми виходимо, а ми її відпускали на ніч. Вона ходила по цьому. Ми спочатку, як лягали спати, закривалися, а я тоді кажу чоловіку: "Не будемо закриватися, вдруг обстріл, а ми не спіємо з хати вискочить, відкрити двері". І ми її відпускали. І що ви думаєте, він зайшов у двір, вона утекла, вона заховалася, вона не вийшла. Вони чують цей запах, оцей порох, вона не вийшла. Ми тоді вийшли з чоловіком, а вони ходять тут по вулиці, світять оцими ж телефонами, шукають, де може свободний дом, щоб поселитися. Чоловік мій, в нього земля. Небагато, там дві пайки землі, своя земля. От, а в основному хазяйство у нас було. На час війни у нас було 10 голов скота. Корови були, телята, свині, бички. Ну, ви розумієте, половину побили, обстріли були кожен день касетами. Отам у нас шовкун, ми там у шовкуні їх пасли. Чуємо, як касети летять, падаємо, ховаємось. От. Ми отож, як коров там пасли, оце ж в шовкуні, а вони отам стояли ж, у них там ми оці стояли ж у ті окопи, чи як чи бліндажі, і ми в них питали, чи можна пасти коров, бо куди ж діть, поки поїхати накосити немає де. Вони нам розрішали, ми там пасли, і вони до нас підходили. І вони нас питали, як ви тут живете? Чи не обіжають вас бендери? А ми кажемо, які бендери? У нас немає бендерів. Ну там же стоять 30 кілометрів бендери. <laughs> Так ви знаєте, хто там стоїть. То ви знаєте, що то стоїть наша армія, українська армія, то не бендери. У вас, каже, своя армія російська, а в нас своя армія українська. Чоловік почав розказувати, хто такий був Бандера. Вони: "Ой, розкажіть нам, розкажіть, бо нам так інтересно, бо ми не знали". От. Кажуть: "Ой, у вас такі красиві поля чисті стоять, пшениці". Ми кажемо, що да, це ці поля, людські поля. На розпайовку їм нам роздавали ці поля. Ну, ми тільки налоги платимо, а все остальне наше. Косимо, забираємо, продаємо, хочемо, роздаємо. Це все наше. Ніхто нас не ущемляє, ніхто в нас нічого не забирає. А вони й кажуть, що да, ми як посмотрели здесь, у вас хорошие люди, это не наша війна. Обстрілювали, звісно, сильно обстрілювали, оцими ж касетними обстрілювали. Як тільки обстріляють, так і повезли багато людей у больницю. Сильно були тяжко ранені люди, багато коров перебило у нас тут. Та все, вся мебель, все погоріло. Два холодильника, морозильна камера, та все.
Оце, бачите, оце тут у нас, оце все тут у нас цей. О, оце ж тут, що нам тут дають? Продукти, оце тут речі всі в ящиках. Тут у нас корови стояли. Отут залетіла касета. Нам сюди оце у двір. Оце тут залетіла касета, сюди ось ямка тут, де касета залетіла, оце тут залетіла касета, оце повибивало все, оце вікно вибило, оте вікно вибило. Я зайшла якраз сюди доїть корів. От, і чудом прямо вискочила туди у хату. І чую, полетіли вікна, виходимо, корова лежить, кричить, нічого не видно, усе, туман стоїть. Оце вікно було розбите. Як касета залетіла, думали, ну що, ну все, вже другий раз нічого не буде. Та ні, тут можете з цієї сторони зняти. Ой. Та ні. А воно все одно ще хуже нам тут побило. Кому ми треба? У нас своя є земля, своя є країна. І ми її любимо, і ми будемо <clears throat> жити тут. Да, це нам дали такий домик, временний дали домик.
І що там є, покажіть, будь ласка.
А там нічого немає. От де тільки у нас тут у селі Нова Кам'янка, там дали домик, і там є у них і ванна, і кухонька, і вірандочка. А в нас оце отаке тільки дали, отаку будочку. От, літом сильно жарко, а зимою холодно. Хоч можна сюди позаносити які продукти чи яку одежу, бо в мене там в сараї, де корови, побивало коров, зараз же ж немає у мене там коров, то ми там складаємо і одежу в ящиках, і продукти ті, що нам гуманітарну допомогу дають, складаємо там, бо немає ж де у хаті, там в тій кухоньці, що ж там ми усі на кучі. То, звісно, дякуємо і за це, за цей домик, що дали. Дякуємо людям за все, що за гуманітарну допомогу, що нам дають і продукти, і це. Ну що ж ви зробите, время таке. Усім треба допомагати.